Юрій Андрусенко, головний тренер ФГХО КДЮСШ один ХАІ. Харківська команда стала чемпіоном України серед команд Вищої ліги. Вітаю!
Дякую.
Ваш підсумок сезону.
Чесно кажучи, ми дуже щасливі, що ми змогли здобути чемпіонство. Наша команда вже п'ятий сезон приймає участь у чемпіонатах України. Ми починали з першої ліги, ми були другі, треті. Минулого року ми були треті у вищій лізі. Цього року здобули чемпіонство, не програвши жодної гри. Ми також задоволені цим результатом, те, що ми не віддали очки іншим командам. Мріємо про майбутній сезон Суперліги. Дітьми хочемо молодшої, скажімо так, віком, сьомим-восьмим роком з'явитися в першу лігу, тому перспективи у харківського гандболу є.
Тобто є плани наступного сезону грати у Суперлізі?
Є мрії грати в Суперлізі, якщо у нас складеться з фінансової сторони, нас підтримають спонсори. Федерація гандболу Харківської області нас дуже добре підтримує, обласний спортивний комітет. Тому надіємося на підтримку ще з інших сторін, і ми зможемо зіграти новий сезон у Суперлізі.
Що можна сказати про хлопців, як вони пройшли цей сезон, як вони стали до тренування, до ігор?
Чесно кажучи, дуже важкий сезон. На початку сезону ми просто хотіли зіграти, скажімо, цей чемпіонат для міста Харкова, але по ходу сезону зрозуміли, що можемо боротися за медалі, а потім навіть за золото. Тренування проходили не всі в місті Харків. У нас ми тренуємося в Пісочині, коли в Полтаві. Мало тренувального процесу, три-чотири тренування на тиждень, але команда працювала.
Симоненко, один з лідерів команди, в зимове міжсезоння перейшов до Ізмаїла. Як ви до цього поставилися? Якби засмутились, чи все ж таки хлопець пішов на підвищення?
Для нас дуже важливо, що наші гравці прогресують. Минулого року у нас грав Андрій Занімонець, зараз один з лідерів Донбасу. Цього року Вадим Симоненко. Якщо наступного року когось із наших запросять в інші команди Суперліги, ми будемо проти, тому що ми самі хочемо грати в Суперлізі.
У Ярошенка, які ви бачите перспективи? І гравець.
Все залежить від хлопців. одинадцятий клас на сьогоднішній день закінчує школу. Можливо, вони будуть вступати в інші міста, можливо, навіть за кордон. Ми дуже раді, що в нас є гравець, який грає в юнацькій збірній України, відібрались на чемпіонат Європи. Тому за Валіком, я думаю, слідкують всі клуби Суперліги. Ми бажаємо йому успіхів.
І ще про команду, з кого вона складається, гравці вашої команди, вихованці, це яких шкіл?
У нас гравці, вихованці КДЮСШ номер один міста Харкова. Також ми спільно співпрацюємо з СДЮШОР імені Літвішка, місто Зіньків, Полтавська область. Тому от на вихованцях цих двох школ у нас складається основний, ну не основний, відсотки на вісімдесят склад команди.
Ну, як ви сказали, п'ять років команді і зараз найбільший успіх, який, знову ж таки, є таке відчуття, що це, ну, такий якби історичний момент або ж такий етапний, етапний момент, що можна сказати.
Ну, історично, не історично, мрія наша здійснилася, ми отримали золото Вищої ліги, але основна мрія – це ми хочемо, щоб в Харків повернулася Суперліга.